Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом дуже класне взуття, лоти від бренду U G. Отже, це лот ми дивимося з вами номер сорок дев'ять. Давайте подивимося кожну пару. Так, це у нас йде чорна платформа. Класичні. На пуговичці. Шнурівка. Дивіться, класна модель, легенька дуже. Дуже приємний такий колір, знаєте, креветочний. Ой. Він буде, до речі, трендом двадцять четвертого року цей колір. Шоколад. Резинові, гумові. Розміри тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок – то основа лоту. Дуже багато таких розмірів. Так, такі чоловічі, дуже красиві. І йде така застібка. Шнурівка. Ще одні. Це ззаду йде замочок. І ось такі чоботи. Класні. І дивимося наступний блок. Це у нас тасмани. В цьому лоті чотири пари. Оливкові, коричневі, ще одні, чорні. Далі такі дуже красиві макасини. Красива модель, така як на платформі. Це модель як у Джей Ло, як у Джей Ло в голубому кольорі, блакитному, сірому, дуже атмосферні, і такі кольорові. І останній блок – це відкритий носочок, він дешевше. Ці по двадцять вісім євро, ці по тридцять три. Відкритого носочку в лоті десять пар. Ми з вами передивились лот номер сорок дев'ять. По розмірам я вам сказала, які самі ходові розміри. Моделі всі класні. Дуже-дуже все чудово. Отже, лот сорок дев'ять може бути саме твоїм.